Альбер Камю народився 7 листопада 1913 року в містечку Мондові в Алжирі, яке на той час було французькою колонією. Мати, іспанка за походженням, працювала прибиральницею в багатих сім'ях. Батько був сільськогосподарським робітником. Через рік після народження сина помер від поранення на полі бою Першої світової війни. Тому його сім'я залишилася без годувальника і жила у злиднях. Альберу доводилося тяжко працювати, що призвело до виснаження організму. Пізніше у нього був виявлений туберкульоз. Але, незважаючи на це, Камю палив все життя. Важко знайти фотографії, де він зображений без цигарки. Навіть свого кота він назвав Сігарет. Ніяких шансів отримати освіту в Камю не було, але вчитель побачив у ньому великий талант і знайшов мецената. Завдяки цьому спонсору спочатку Альбер закінчує середню школу, а потім вступає до університету і стає професійним філософом. Перша людина, якій зателефонував Альберт, зі словами подяки після того, як отримав Нобелівську премію з літератури, це був той учитель, завдяки якому він зміг продовжити освіту. У віці 27 років Камю одружився вдруге, на Франсіні Фор, яка була математиком та піаністкою. Вона народила йому двійнят – хлопчика Жана та дівчинку Катрін. Невелика за обсягом творча спадщина Камю створювалася переважно під час Другої світової війни та повоєнних років. Камю брав активну участь в громадському житті. У 1934 році вступив до комуністичної партії, проводив антинацистську пропагандистську роботу, організував самодіяльний театр. Організував, зокрема, постановку братів Карамазових за Достоєвським. У 1942 році був виданий «Сторонній», який приніс популярність автору. В 1943 році «Міф про Сізіфа». Був знайомий з Сартром, брав участь в постановках його п'єс. У 1960 році загинув у автокатастрофі. У 1944-му Камю пише роман «Чума», який став основною книжкою про фашизм. В алжирському місті Орані починається чума. Раптом скрізь почали з'являтися хворі пацюки, але ніхто не помічає небезпеки. Помирає старий воротар. Кількість померлих зростає. Доктор Ріє замовляє в Парижі сироватку, яка може незначно допомогти хворим, а через декілька днів префектура оголошує місто закритим. Люди були у розпачі. Ще на початку епідемії Ріє знайомиться з журналістом Рамбером, який протягом карантину постійно здійснює спроби втекти з міста до коханої в Париж. Він просить, щоб Ріє дав йому довідку, що він не хворий. Доктор відмовляє. Якщо би він відпустив його, то за ним пішли б інші. Ріє працює у лазареті та щоденно спостерігає за хворими дітьми та плачущими матерями. Місцеві жителі відчувають, що вони знаходяться у в'язниці, та починають спалювати свої домівки, у місті закінчуються харчі. Все настільки стало погано, що трупи кидали у рівчак. Але поступово люди звикли, і це лякало Ріє. Він вважав, що звичка до відчаю гірша за сам відчай. Але все-таки чума об'єднувала людей. Спільна біда все ж таки спільна. Але поміж бідних та багатіїв зростає конфлікт.
Бідні ледве зводять кінці з кінцями, а багатії шукають розваг. Та ось чума забирається з міста. Чума пішла, але проблеми лишилися. Хіба не все наше життя чума?